Вітаємо усіх!
Привіт, привіт! Привіти ми збираємо, привіти роздаємо, привіти полюбляємо. І вам привіт кидаємо! Друзі, а давайте знайомитись. Я веселий сніговик. А це мій друг, який дуже полюбляє снігові кучугури пінгвін.
Давайте разом з дітками привітаємося веселою руханкою.
Давайте, дітки, ставайте разом з нами.
Права рука розгойдує хмаринки, ліва рука торкається травинки. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлопа, опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так! Так, і ще раз. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлопа, опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так!
Друже, а чому ми опинилися в цьому залі?
Тому що тут буде справжня казка.
Невже справжня?
А вже ж, там, де пухнастий сніг, де святий Миколай, там завжди справжня зимова казка.
Цілий рік діти з нетерпінням чекають на святого Миколая. Він приходить лише до слухняних діточок і приносить діткам справжню казку.
Так, так було завжди. Але зараз біда, печаль велика в Україні нашій лихо. Мабуть, не буде казки в нас, і на свято не приїде Миколай.
Вітаю вас, любі малята, сніговику та пінгвіне. Звертається до вас святий Миколай. Вибачте, любі друзі, але на превеликий жаль не можу приїхати до вас на свято. Але я не забуваю про кожного з вас. Завжди допомагаю і дякую за те, що ви всі були слухняними, гарно поводилися, були вічливими та чемними.
Тому чекайте подаруночків від мене.
Як добре, що Миколай завжди бачить, як ми себе поводили, які добрі справи ми робили.
Як чудово, як чудово не буде сьогодні казки. Не прийде святий Миколай, не побачить вас і не заробите ви гарних подарунків.
Чортику, це ти? Ти що тут робиш? Радієш? Як тобі не соромно?
А що я?
Рано радіє Сніжок, він же не знає, що ми вміємо вправно користуватись телефоном, інтернетом, а тому ми зможемо разом із дітками створити зимову онлайн-казку. Ось поставимо камеру, знімемо відео і надішлемо нашу казку Святому Миколаю. Ну, як моя ідея? Круто, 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 супер круто!
Що це? А що так можна?
А вже ж можна! Ось ходімо встановлювати камеру.
Ходімо.
Ну, наче налаштували.
Мене добре видно. Привіт!
А я, я, мене видно?
Та видно тебе, чортику, веди себе добре.
Ай, чортику.
А ви, діти, також будете гостями нашої зимової онлайн-казки.
Я казка чарівниця, на мене всі дивіться. Я можу все здійснити, вас в казку запросити. Друзі, я чула, що ви хочете потрапити в казку, так?
Так, так. Так.
А як це здійснити, ви знаєте?
Ні. Я, я знаю, можна я їх навчу? Я. По-перше, зробимо розминку. Стали всі на носочки. Раз, два, раз, два. Молодці. Тепер друге завдання. Стрибки вгору.
Ой,
Раз, два, Три.
мені складно так.
А тепер саме найголовніший стрибок у казку. На рахунок раз, два, три. Стрибаємо вперед.
Раз, два, три.
Раз, два,
Ура!
Ура! Ми у казці!
Ми у казці!
Ура!
Ура!
Ура, ура! Привіт, друзі! Ловіть сніжку!
А що це за сніжка така? Що це за сніжка?
Та це гра так називається. Злови сніжку. Давайте всі разом пограємо. Я всі.
Давайте з дітками пограємо, ловіть сніжку!
Так! Ловіть!
Вставайте з нами танцювати!
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько так танцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки білі та пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиноньки легкі. Покружляємо тихенько, ми зі сніжками вгорі. Ой, так гарно їх ліпити дітям взимку у дворі. А тепер на спину треба наші сніжки заховать, потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Ох, як весело, як весело у нашій зимовій онлайн-касі. Я хочу, щоб нам завжди було так весело, а найголовніше, щоб нам завжди хотілося посміхатися.
Друзі, а знаєте ви, що ваша посмішка дуже чарівна, і вона може зігріти вас у зимову холод? А ще може добавити і запалити дуже багато різних посмішок.
Пані Казка, пані Казка, а можна я порахую, скільки посмішок у нашому залі?
А навіщо рахувати? Я й так бачу, що посмішок дуже багато. А якщо й займало, то ми можемо запалити ще більше їх.
Малята, зараз нам подаруйте свою посмішку. А хто це у нас не посміхається? Вікусічка, дивись, тримай посмішку, улибайся.
Тримай!
Раз, два, три, Софійка, я дарую тобі посмішку. Тримай!
Тримайте!
Допомагайте мені, друзі, ще. Юрчик, тримай посмішку. Арішка, Дениска, Ульянка, Глеб, Ілюша, Кірочка, Машенька. Хоп, тримай.
Як світло тепер у нашій залі від ваших посмішок, малята! Тепер ми знаємо, що і ви щасливі, але ми це зараз перевіримо. Давайте пограємо в таку гру. Якщо ти щасливий, то роби так і повторюйте за нами.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Який я радий, я такий радий, казочко, що ти завітала до нас.
А я прийшла до вас.
Тому, що знала, що мене чекають тут дуже чемні, виховані дітки. І ви, друзі. І тому діткам, і вам я подарувала веселощі, розваги, пісні та ігри. А ще я хочу пограти з вами в гру, яка називається «Так чи ні». Згодні?
Так, так, цікаво.
Не люблю я в такі ігри грати. Мені з вами нудно.
Ну посидь, чортику, подивись та послухай, а може, захочеш? Я вам питання задаю, а ви готуйте швиденьку відповідь свою. І ви, дітки, разом з нами. Скажіть, співає сніг пісні? Не гайте з відповіддю. Ні.
Ні.
А ви, дітки? Ні. Чи вміє плавати гусак? Ну що, на що, ну що ви скажете на це?
Так, так.
Так.
Скажіть мені, червоний мак узимку розквітає?
Ні.
Так, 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 так.
Ні. А крокодили на сосні будують гнізда свої?
Ні.
Ні.
Будують, будують.
А Миколай святий веселий, дітки?
Так.
Так, так, так.
А він ходить по містах і селах.
Так.
Так. А під кінець скажіть мені, і дітки ви, сподобалась вам гра чи ні?
Так, так, дуже сподобалось.
Так, так, сподобалось.
Дякую вам, дітки, дякую і вам за те, що допомогли мені розв'язати ці запитання.
Добре, дітки працювали, всі загадки відгадали. А ось я навчатись не люблю. Я тільки капості роблю. І ви, я знаю, малята, любите бешкетувати.
Чортику, помовчи. Якщо ти хочеш залишитися на святі, будь вихованим і чемним. А діти наші справжні розумнички, і вони сьогодні приготували віршики для Святого Миколая. Зараз ми їх послухаємо.
Зима зеленичка, що велений килгар. Полішов, а темну нічку на землю Миколай. Ходить Миколайко від хати до хати.
Дарунками.
Хоче всіх обдарувати. На подушку гарну, янці пакувану.
З ним подаруночки
Подаруночки тяну, Миколаєм покажу.
Миколаю.
Знаю тебе, добре знаю, щедрий ти, Миколаю.
Чекає тебе зимова пора, де сніги уся дітвора. Подала я до дідусь купу подарунків, служила Миколай дітям подарунків. Мій святенький Миколаю, приходи скорі, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Друзі, які чудові малята! Яку чудову онлайн-казку ми з вами створили! Я так розвеселився, так розвеселився! А ви?
І ми також.
І ми також.
Також. Справді, мені ще ніколи не було так весело. Справді, дуже цікаво робити гарні справи, але забарився я тут з вами і забув, що мене чекають в інших казках. Але там я не буду робити капості, а буду гратися з дітками. Бувайте здорові! Зі святом вас!
Бувайте, чортику.
Бувай, чортику!
Бувайте, чортику, бувай.
Дуже скоро засяють вогники на всіх новорічних ялинках. І всі загадають своє найзаповітніше бажання, і воно неодмінно здійсниться.
Так, а вже ж так і буде. Адже тільки для тих, хто по-справжньому вірить у казку, усе можливо.
А я начарую, щоб всі завжди пам'ятали нашу зустріч, нашу веселу казку, щоб сонячний настрій був завжди з вами на все життя. Але ця казка і так назавжди залишиться з вами, так і з дітками.
Хай веселощі, щастя живуть поміж нами.
Щоб свято Миколая було завжди з нами.
А ми будемо поспішати, щоб Миколаю нашу казку надіслати.
До побачення!
До побачення!
До
До нових
До нових
нових зустрічей!
зустрічей!
Найбільше в світі люблю я, коли вже осінню зима, вона там снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.